Так, це тобі за минулу зйомку. Подивитися її можна тут. А за цю я тобі вишнівки привезу з села. Сприски, заливки, поляна. Як тільки люди не називали могорич. Ну, я думаю, вам не потрібно пояснювати, що це таке. З давніх давен було добре відомо. Обидві сторони на знак згоди збираються вдома чи в корчмі і п'ють горілку.
Слухай, Василю, а ми вип'ємо трішечки, а?
Нема сили відмовитись. Трішечки, але відро.
У два відра.
Добре.
Ой. І бочечку пива.
Те, що цей звичай символічного єднання має давні коріння, свідчать чимало приказок. Старці палицями міняються, та й то могорич п'ють. Каби згода, буде могорич. Два слова, а третє могорич. Часом могорич навіть входив до оплати за продану річ. Коли купували якесь майно чи землю, то кожна сторона брала з собою свідка, щоб усе було прозоро, і вони усі разом випивали могорич. Таких свідків називали могоричниками або баришниками. От ви смієтесь, але у разі непорозумінь між укладачами договору такі могоричники визнавалися законними свідками в офіційному суді. За заведеним у народі звичаєм, могорич ставили як хабар різним чиновникам. Хто більше горілки поставить, той справу виграє. Такий принцип побутував у 17-19 століттях. Ну правильно, бо потім замість горілки вони почали вимагати мішок солі, зерна, зелені. Інколи горілка слугувала цілим обрядом при купівлі-продажі худоби. Покупець спочатку виливав трохи горілки на землю або собі на руку, потім промивав собі очі, примовляючи: «Як горілка не шкодить очам моїм, так нехай ніяке лихе зле не шкодить моїй тварині». Коли до когорти мандрівних співців приймали нового лірника чи кобзаря, то проводили цілий обряд посвяти. Новобранець повинен був виставити могорич, а його майстер промовляв: «Благословіть, панове, від мого учня горілку взяти». Зараз, звісно, є багато засобів винагород, але могорич також не втратив своєї актуальності і в наші дні. Напишіть в коментарях, ви за могорич чи краще на картку. А якщо хочете дізнатися, як українці в дорогу збиралися, то дивіться це відео. Ну а в якості могорича нам поставте вподобайку цьому відео і підпишіться на АЯК.